Цільноламельний чи зрощений щит. Як їх розрізнити? І цільноламельний, і зрощений щит, вони зрощуються по ширині. І тільки зрощений, він зрощується по довжині, через то він рахується і називається зрощений. Бачите, він зрощується по довжині, тобто від торця і аж до торця це може бути 5-8, залежить від вашої довжини щита, кусків. А цільноламельний, він зрощується тільки по ширині. Тобто, от бачите, як ламель почалась, так вона і закінчилась. Через то вони йдуть і дорожчі, і вони йдуть більш якіснішими. Таким чином ви можете відрізнити цільноламельний від зрощеного. Тобто цільноламельний зрощується тільки по ширині, ламель до ламелі, а зрощений зрощується по ширині та по довжині. От бачите, от з кусочків. Ну, якщо чесно, оце.